Всім привіт! Сьогоднішнє відео моя постійна рубрика, а саме аналітика ринку, мої подальші торгові плани, мої угоди, які я беру на криптовалютному ринку. Тому поїхали. І так, в мене зараз відкритий ефір, я взяв угоду по ефіру, викладав свій торговий план в свій телеграм-канал, залишаю його ссылки в описі під цим відео. Залишав торговий план по біткоїну. Основний план був такий, що від відкату, від локальних каскадів можна буде брати лонги, що в принципі так сталося, тобто стався відкат до своїх каскадів. Можемо зараз побачити, що від цінової позначки 94 тисячі, а я викладав від цінової позначки 94 800, можна брати угоду. І якраз від цінової позначки 94 тисячі ціна відбилася приблизно до цінової позначки 97 тисяч, що я вважаю дуже непоганий результат. Але замість біткоїну я зайшов по ефіру і зараз поясню, чому я зайшов на ефір. Ми можемо побачити, що ефір також зробив відкат, але він зробив його приблизно ще вчора. І зробив приблизно, ну тобто вже проробив свій рух, але паралельно об'єми продовжили заходити. Тобто ми можемо побачити, що монетка тут торгувалася на спущених об'ємах, але ми можемо побачити, що в момент зайшов об'єм по лоям і якби продовжили набивати, набивати, набивати його і паралельно знімати шортистів. Тобто ціна продовжила знімати шортистів, паралельно об'єм заходив далі, і це був хорошим сигналом на відкриття угоди в лонг. Чому я відкрив не по біткоїну по своєму плану, а саме по ефіру? Бо в мене зараз навчання, тренування, тому я не постійно в графіках, тому зайшов, в принципі, в таку угоду, в яку, можна сказати, ймовірність прибутку приблизно становить вище, ніж 50%. Тому виклав в свій телеграм-канал більш як стабільнішу угоду, тобто більш яка була прибуткова, тобто від сильних зон можна брати, і від об'ємів також можна брати угоди. Но то вже не суть. Давайте перейдемо до самого основного, це аналітики, тобто мої подальші торгові плани, щоб я ближчим часом відторговував. І так, у мене зараз відкрита угода по ефіру, угода по ефіру, і я її буду тягнути приблизно до цінової позначки 3000 або до самого верхнього каскаду 2800, де знаходиться сильна зона. Це один з моїх планів, чому я зараз буду тягнути. На днях сталася одна з самих крупніших ліквідацій, можна побачити, яка сопля зараз по дельті. Індикатор об'єму також дуже сильно виріс. Я зараз по історії це все показати не можу, як це трапилось, но якщо відкрити, наприклад, річний графік, то це принаймні одна з самих більших ліквідацій була, і по ефіру вона також була велика. Плюс індикатор об'єму, він також виріс. І що індикатор об'єму нам показав на даному графіку? Індикатор об'єму, він показав, що на цій ліквідації трапився дуже великий відкуп. Тобто на даній ліквідації було дуже багато відкуплено монеток. А це значить, що було дуже багато пального для подальшого росту монетки.
Тому, в принципі, також момент зайшов, бачите, мож бачити об'єм, і тим самим це був сигнал на, так сказати, зріст ціни. В подальшому торговий план по ефіру, в принципі, було б дуже добре зробити перелой свого максимуму, тобто це один з самих основних планів. А в подальшому, в принципі, я думаю, що рано чи пізно ринок розвернеться, він не зробить, я так сказати, своїх вищих перелоїв історичних максимумів. Я думаю, ми будемо потроху-потроху йти вниз. Якщо будуть продовжуватись позитивні новини, якщо там будуть розказувати, що Трамп піднімається, піднімає криптовалюту і так далі, і оцей весь двіжняк знов почнеться на криптовалюті, то можна сміливо сказати, що падіння воно продовжиться. Но якщо цього всього не буде, якщо про криптовалюту мить забудуть, то моя одна з версій — це те, що крупні гравці змогли відкупити отут позицію. Тобто за рахунок ліквідацій сама звичайна людина відкупила позицію крупного гравця. І тим самим отут крупний гравець міг назбирати собі ліквідність на вхід і тим самим зайти в угоду по вигідній ціні. Ну, поки що я спішити не буду. В принципі, також давайте подивимось на біткоін. Я його буду оглядати на платформі Velo. Це також дуже зручна платформа для трейдингу, тому кому цікаво, можу записати про дану платформу відео, як нею користуватися, ну і так далі. І так, в мене зараз відкритий біткоін на годинному таймфреймі, і він в мене зараз відкритий більш як глобально, тобто можна побачити всю проторговку, яка трапилась за дані декілька місяців. Можна побачити, що знаходимося на хаях, ну і почався, в принципі, range. Якщо подивитися більш з локальної точки зору, то можна побачити, що знизу почали збиратися об'єми. Тобто по індикаторі об'єму можна побачити, що отут свічка зайшла, тут свічка зайшла. Тобто отут того знизу позаходили якраз об'єми, що свідчить про те, що є пальне на зріст. Тобто зріст може трапитись, і він є дуже ймовірним. І якщо зріст трапляється, якщо ми виходимо з діапазону POC, де було найбільше проторговано об'ємів на індикаторі, і якщо ми робимо перелой з самої сильної вершинки, а я вважаю, це вершинка каскад, тобто який був сформований тут того, тобто можна побачити, що от звідти відбилася ціна, звідси відбилася ціна. Ну і плюс тут value area high знаходиться цінова позначка, де закривається весь індикатор профілю об'єму. Тому якщо ми робимо перелой даної вершинки з просуванням відкритого інтересу, тобто якщо імпульсно росте відкритий інтерес, якщо ми робимо перелой, тоді це може свідчити, що багато ретейлів зайшло в угоду в лонги. І якраз коли ми знімаємо цих всіх ретейлів, ми йдемо вниз, всіх паралельно ліквідовуючи на поганих новинах, і робимо наступні локальні, а то й глобальні мінімуми, такі як 85 тисяч і нижче. Тому, я думаю, в принципі, коротесенько пробігся по двом монеткам. Інші монетки не оглядаю через те, що вони мені, ну, поки що не зрозумілі. Тобто ефір і біткоін зараз найбільш мені зрозумілі і, в принципі, думаю, найпрофітніше буде торгувати саме їх.
Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всі коментарі читаю, всі відповідаю. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там викладаю всі свої свіжі торгові плани, де я відкриваю свої угоди, де я їх закриваю. На зв'язку був Владислав. Всім пока.